Всім привіт! Хочу поділитися з вами одним таким цікавим нашим днем, верніш, мабуть, добою. Ми з чоловіком вирішили поїхати на рибалку, відпочити від усього, від польової роботи, від дітей і разом провести класний час. Дивіться, ось наш такий ставочок, на якому ми рибалили. Такий дуже красивий. Там є по секторах місцях розставлені. Кожному відділене своє місце, ви дзвоните, замовляєте місця, які вам потрібно. Ось такий ставочок. Ось наше чотирнадцяте місце. Тут чоловік свої удочки розкинув. <laughs> От надо, я в YouTube закидаю. Тут ми нажарили шашличків, зварили юшку з карасика. Там ще курочка була в ньому. Ну, не в карасику, а у юшки. Так, це наш столик. Такий з накриттям. І оце моє місце, де я ловила. Збоку біля чоловіка. Він зловив три карася, а я зробила два. Зараз покажу. Так, ось наш уловчик. Небагато, але слава Богу. І за такий.
І одненького з'їли.
А одненького ми з'їли. Так, ось. Отакий карась. Такий. Два маленьких моїх, два більшеньких Міші.
Третього з'їли.
Третього з'їли. Коротше, я зловила два маленьких, Міша зловив три нормальненьких. Отак.